Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Якраз раз уже ми Миколаївщину згадали, там, власне, на Херсонщині українські військові знищили так само один із складових об'єктів російської системи ППО. Йде мова про ЗРК «Панцир». Наші військові похвалилися якраз знищенням такого от засобу російського. Ну, весь час росіяни на Херсонщині, на лівобережжі намагаються наситити свою систему ППО різноманітними комплексами, системами. Ну, ось і цей «Панцир-С1», який коштує приблизно 15 мільйонів доларів, теж опинився там, на лівобережжі Херсонщини, і у межах зони ураження наших військових знайшли, власне, розташування і координати цього панциря і знищили його високоточним ударом наші військові. От Сили оборони Півдня України відзвітували, показали нам ці яскраві кадри вибуху панциря. Знову діра у російській системі ППО там на півдні, на окупованих територіях. Загалом розуміємо, що значну таку ставку на оборону цих територій на лівобережжя Херсонщини ворог робить. Тим часом там продовжуються бої, і наш Генштаб вже офіційно регулярно коментує те, що відбувається на лівобережжі Херсонщини. От заява за останню добу полягає в тому, що наші сили оборони і надалі утримують позиції там на лівому березі Дніпра і продовжують завдавати вогневого ураження і значних втрат противнику. Бої там непрості, як ми знаємо, і загалом взагалі складність полягає в тому, аби постійно проводити підсилення, ротації наших військових на лівому березі через річку Дніпро. І це дуже складне завдання, оскільки ворог так само моніторить постійно будь-який рух по річці і намагається накривати артилерію, бомбардувати усю цю територію. Однак бачимо, що вже значний період часу, точно більше місяця, там вдається нашим військовим утримувати позиції біля Кринок і біля інших населених пунктів, навіть розширювати зону свого впливу. Що стосується Чорного моря, якраз і цієї акваторії, цього району на півдні України, то загроза запуску ракет звідти тимчасово є мінімізована, і фактором тут, який впливає, залишаються погодні умови. Залишаються погодні умови, штормові попередження, штормова ситуація на Чорному морі не дозволяє росіянам виводити значної кількості ракетоносіїв на позиції. Вони раніше намагалися це робити, але прибрали за останню добу свої ракетоносії, оскільки погода абсолютно несприятлива у Чорному морі, і вона несприятлива не лише для російських кораблів. Так само з'явилася інформація про те, що турецький корабель, вантажне судно, зникло із радарів і не виходить на зв'язок у Чорному морі. І це проблема. Зараз шукають це судно із 12 членами екіпажу турецькі рятувальники. Називається це судно «Кавкаметлер». І от, власне, ми бачили його кадри на екрані. Бачимо, яка погода панує зараз у Чорному морі. Це біля турецького узбережжя. Такі нищівні хвилі накочуються на берег. І, власне, от навіть зникло таке доволі велике вантажне судно і намагаються його зараз врятувати членів екіпажу і знайти цей корабель. Тобто не лише росіянам сутужно і їхнім військовим кораблям зараз у Чорному морі. Про ситуацію на півдні країни продовжуємо спілкуватися в нашому ефірі із Сергієм Братчуком, речником Української добровольчої армії «Південь». Пане Сергію, вітаю вас, доброго ранку і слава Україні!
Героям слава, слава Збройним силам, вітаю, колего. Доброго ранку.
Доброго ранку. І справді ранок добрий, незважаючи на погоду, незважаючи на те, що у нас зараз не найяскравіші, скажімо так, дні, і на фронті різні події відбуваються, але добре він у тому сенсі, що не було у нас нічних тривог, атак, і, власне, погодній фактор тут, я так розумію, не останню чергу зіграв абсолютно. То що можна сказати взагалі про вплив дійсно погоднього фактору зараз на ситуацію в Чорному морі? Чи справді у росіян є аж такі проблеми із тим, аби використовувати там ракетоносії, і чи впливає це на запуски шахедів?
Ну, звичайно, шторм впливає. Абсолютно вірна інформація про те, що ракетоносії відсутні. Більше того, сьогодні зранку немає навіть на бойовому чергуванні кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації. Ну, по-перше, багато з них, певну частину, навіть більшу частину відведено до Новоросійська, навіть до Туапсе вже дістають. І, власне, говоримо про початок використання бази в Очамчирі, територія, тимчасово окупована територія Грузії, Абхазія. Ну і те, що залишається в Севастополі, теж не ризикує виходити в море, тому що дійсно погода дуже несприятлива. Там навіть маршрути так званого громадського транспорту, які між бухтами пересуваються, вони теж скасовані, бо в українському Криму така ж погода, як і на Херсонщині, Миколаївщині, і, власне, на Одещині в тому числі. Що стосується шахедів, теж бачимо, що не використовує ворог зараз, не дивлячись на те, що було внесено певні технічні зміни до характеристик, тактико-технічних характеристик цих шахедів 131-х, 136-х. По-перше, змінено швидкість, ми про це знаємо, вона стала, на жаль, більшою. З одного боку, з іншого, погодні фактори, бачите, вони теж певним чином впливають на те, як ці самі дрони використовуються. З іншого боку, якщо говоримо про ракетне озброєння, то я думаю, що ті ракетні атаки, які були у нас крайнім часом, вони якраз були спрямовані, перш за все, для І певного такого тиску на засоби протиповітряної оборони, а більше носили розвідувальний характер. Ну, можливо, використовували або вірніше прокладали якісь певні маршрути, відпрацьовували ці алгоритми, ці маршрути для того, щоб, ну, там за їхнім задумом вже, наприклад, атакувати трошечки пізніше. Ми говоримо про те, що, наприклад, під час, не скажу, на жаль, останнього крайнього влучання в об'єкт енергетичної інфраструктури на Одещині, це нафтобаза, як потім пізніше заявить Міністерство енергетики, так от понад 2000 родин залишилися без електроживлення, без електроенергії. Вдалося максимально швидко, наскільки це можливо, енергетикам відновити постачання електроенергії, але це ще не те, що можливо ми очікуємо. Очікуємо, звичайно, ми найгірший варіант з одного боку, а з іншого ми знаємо про плани ворога, то і готуємося в тому числі і з використанням тих самих мобільних вогневих груп, про які ви вже досить багато розказали.